Випустили книгу, називається «Кваліметрія». Мабуть, від квалітета, да? <laughs> Поняття. Про що тут, Саш, мова? Як з об'єма, да, вибрати.
Як з любого об'єму вибрати незалежну пробу, яка відображає по своїм внутрішнім характеристикам весь об'єм. Тобто мінімальна кількість проб, яка відображає весь об'єм.
А на прикладі давай от.
Ну, наприклад, у нас є бурт або там відвал. Нам треба відібрати таку пробу, щоб вона внутрі цієї проби, там, допустим, якщо у нас там бурт, ну, скажімо, там 10 тисяч тонн, ми маємо відібрати там таку кількість, наприклад, 300 кг, 500 кг, щоб воно відображало повністю весь об'єм.
Щоб ми реально побачили все, що в цьому.
Да. Це дуже важливо, тому що оце основа любої технології. Якщо ми неправильно відібрали пробу, то вона впливає на вибір технології, вибір технології впливає на показники виробництва. Ну, якщо це не
Ну, але це реально до того, що лежали, да, якісь відвали.